Швидкими темпами забезпечити доступність. В Івано-Франківську тривають роботи для покращення інклюзивності міста. На деяких вулицях вже облаштували пониження, а на зупинках громадського транспорту – посадкові майданчики. А також встановили технічні засоби регулювання рухом, які попередять стихійне паркування і дозволять людям безперешкодно пересуватись по пішохідних зонах.
Є реалізовані об'єкти вже в цьому році. Значить, перше, ми ще з минулого року мали укладені угоди на вулицю Миколайчука. Бачимо, як виглядала до проведення робіт дана ділянка. І, власне, після проведення робіт, власне, зроблені пониження і, відповідно, забезпечено діяльність, доступність. По вулиці Миколайчука пізніше, десь, але коли завершимо основні роботи, є ще необхідно зробити два такі важливі пониження. Це є там, де Арсен перехід, і ближче до перехрестя з вулицею Івасюка.
Такі ж роботи виконані на вулиці Стуса, Шпитальній, Старозамковій і на перехресті вулиць Вовчинецької, Васильянок.
Коли ми підходимо до влаштування об'єктів доступності, то ключовий принцип це є такий, щоб зробити максимум об'єктів доступності за мінімальну суму коштів. Відповідно, звичайно, що хотілося б в ідеалі робити більше, замінювати повністю весь, всі підходи до тих чи інших переходів, так, але робимо тільки точково, десь вирізаємо, залишаємо ще більш-менш в задовільному стані, чи то старий асфальт, чи то інше покриття, наприклад, бетонне, як на цьому було об'єкті, ну і влаштовуємо тільки точково, власне, пониження.
Крім того, в Івано-Франківську створили перший маршрут, доступний для людей з інвалідністю. Вартість цих робіт склала майже чотири мільйони гривень.
Це від е, перехрестя вулиць Галицька, Дністровська, Гузара і до обласної лікарні, яка знаходиться в мікрорайоні Пасічна. Як сказав Руслан Романович, в п'ятницю якраз інспектували, ми закінчили цей маршрут, який нам доручили зробити. Кількість встановлення піднятих переходів два, кількість влаштованих понижень на перехресті тридцять дев'ять і встановлено антипаркувальних стовпчиків сто тридцять сім.
Невдовзі розпочнуться роботи над новими об'єктами, зокрема на вулиці Незалежності, Вовчинецькій, Горбачевського, Коновальця, Чорновола та перехрестя на вулиці Шевченка-Гординського. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».